Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування яблучної начинки. Приступаємо! Яблука обираємо кисло-солодкі, їх потрібно почистити. І натерти ось на такій грубій терці. Далі яблука перекладаємо у каструлю з товстим дном, з товстими стіночками. Включаємо середній вогонь, додаємо сюди цукор, перемішуємо, прикриваємо кришкою і тушкуємо приблизно п'ятнадцять хвилин. Потрібно періодично буде перемішувати. Далі додаємо одну-дві столові ложки густої сметани, вершкове масло, ще раз перемішуємо, додаємо прянощі, такі як ванільний цукор, корицю, можна додати зовсім трішки мускатного горіху. Усе ще раз перемішуємо. Вогонь зменшуємо на нижче середній, прикриваємо кришкою і тушкуємо ще мінімум десять хвилин. За той час потрібно також буде один або два рази їх перемішати. А далі орієнтуйтеся по консистенції. Якщо вам потрібна начинка для млинчиків, це більш густіша консистенція, можете ще на п'ять-сім хвилин довше їх протримати на вогні. Якщо більш рідша, можете їх знімати. І все, наші яблучка є готові. Направду виходять дуже-дуже смачними, обов'язково рекомендую їх приготувати. Я впевнена, що такий рецепт яблук вам дуже сподобається. Вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!